Вітаю, друзі. В інтерв'ю Лефіро Зеленський заявив, що Росія готує новий наступ на Сумщину і Харківщину, який запланований вже цієї весни. Одночасно з цим майор З С У Валерій Прозапас повідомив, що Російська Федерація планує напасти на Одесу, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя, а завдання ворога зрозуміло – поєднати окупований так званий Кримський коридор з виходом і Придністров'ям. А після цього, зрозуміло, готувати плацдарми для захоплення самої Молдови. Наскільки можна довіряти цим заявам? Ну, скоріш, так чи ні. Поясню чому. Джерела в Генштабі кажуть, що дійсно росіяни готуються до наступу. Акумулюють резерви, підтягують техніку, закінчують підготовку своїх військових, яких потім будуть передислокувати з регіонів Росії на фронт. Більше того, велика кількість російських військ, яка загартована в боях на Курщині, зараз фактично підготовлена до бойових дій, буде перекинута на яких цих напрямків. І тут питання головне: як Україна готується протидіяти? Наскільки системно і потужно зараз відбувається побудова системи обор... системи оборони України? Хочу нагадати, що ті ж самі фортифікації – це не лише окопи, не лише минні поля та протитанкові загорожі. Це ще і система відбивання десант, ворожого десанту, це система ер ес зе о, яка повинна бути, система вогневого враження, це комплексна система, яка має декілька складових. Будь-хто, хто навчався в військовому закладі, знає, що це працює тільки в комплексі. Так от питання, наскільки це у нас зараз готово. Окрема історія, дійсно, наскільки готуються фортифікації, бо щось останнім часом, м'яко кажучи, ця, ця, ця історія пригальмувалася. А там, де вона будувалася, вже відомо, використовувався не дуже які, використовувалися не дуже якісні матеріали, і пам'ятаємо, скільки військових викладали роликів, як бетон крошився під їх пальцями. Сподіваюсь, що в Офісі президента розуміють, що просто заявами або гучними балачками наступ росіян не відбити. Наприклад, видання The Associated Press каже, що так, українці очікують, що Росія розпочне новий наступ, щоб зміцнити свої позиції на переговорах. Але мені здається, журналісти не дуже розуміють, що планує Росія. Переговори для Росії вторичні. На першому місці знищення України. І Те, що наші аналітики вважають, що е, з наближенням весни бойові дії стали для Росії ще більш актуальнішим, я погоджуюсь на сто відсотків. Більше того, зараз є заява про те, що аналітики вважають, що Кремль має намір зробити багатостороннє просування через лінію фронту завдовжки тисячу кілометрів. Це говорить про те, що удари будуть наноситись одночасно в різних місцях для того, щоб виявити найслабкіше місце в українському фронті, в українській обороні і намагатися його прорвати. От тут питання головне до Зеленського. А як він готується до цього? Бо він, саме він, верховний головнокомандувач. Ні, я пам'ятаю, що він зробив заяву про те, що до кінця року буде зроблено у нас три тисячі ракет і тридцять тисяч далекобійних дронів. Нагадаю, що Сполучені Штати і Росія виробляють приблизно п'ятдесят-шістдесят ракет на місяць. три тисячі ракет на рік – це двісті п'ятдесят ракет на місяць. Це в чотири-п'ять разів більше, ніж виробляють Сполучені Штати або Росія, які не мають проблем з фінансуванням, не мають проблем з комплектуючими, не мають проблем з тим, що їх виробництво знаходиться під постійними атаками, ракетами і дронами, не мають проблем з, зі всім іншим. А от Україна має. І Зеленський заявляє, що ми зробимо, він писав завдання, три тисячі ракет і тридцять тисяч далекобійних дронів. Зараз закінчується березень. По двісті п'ятдесят ракет на місяць – це сімсот п'ятдесят ракет. Саме мова про крилаті ракети. Де сімсот п'ятдесят крилатих ракет, які можуть не просто зупинити ворога, а фактично примусити його почати перемовини. Щось заява була, а ракет ми так і не бачимо. Ну, тому що трендіти наш президент вміє, бо відчуття, що з цією історією так само, як і з історією про один гігават електрогенерації, яку Зеленський обіцяв побудувати до кінця двадцять четвертого року. Побудували, але тільки тринадцять відсотків від обіцяного. З ракетами так само. Експерти кажуть, що якщо Україна зможе зробити триста ракет на рік, це буде неймовірне досягнення, і цим треба пишатися. Але в голові Зеленського, там, де Татаров перемагав а, од-, голими руками чеченців в Києві на початку повномасштабного вторгнення, живуть три тисячі ракет. І от мені цікаво, Зеленський взагалі розуміє, що зараз відбувається на фронті? Бо українські військові командири кажуть, що Росія нещодавно посилила атаки, щоб зміцнити свої тактичні позиції перед очікуваним масштабним наступом, а також почала концентрувати велику кількість резервів на напрямках можливого удару. Як відповідає на це Зеленський? Ми бачимо велику кампанію по мотивації українців служити. До речі, хочу звернути увагу, мобілізація для росіян – це першочергове завдання, а саме збити мобілізацію в Україні. Саме тому Навіть Путін публічно заявив, ми готові договоритися про а, якісь там умови сісфаєру, припинення вогню, але Україна повинна під цей час не мобілізувати людей, а Росія буде мобілізувати. І хочу нагадати ще один момент. Коли Зеленський зірвав мобілізацію, а саме звільнив всіх військомів, а не тільки тих, по яких були справи і підозра а в корупційних справах, так от тоді в Москві аплодували діям Зеленського, бо зірвана мобілізація – це невистачання особового складу в бригадах, це неможливість утримати позиції, і все це призвело, ми бачили до чого. Так от, головне в цьому, щоб всі розуміли, що треба змінювати підхід, але Зеленський не може, бо мобілізація не популярна. У суспільства працювати з цими проблемами вкрай важко, а люди не дуже хочуть чути про мобілізацію від президента. І, скоріше за все, це буде бити по рейтингу. Не скоріше за все, а б'є по рейтингу. Зеленський рейтингу залежний, він хоче перемоги на виборах, а не стільки перемоги у війні, і тому не займається мобілізацією. Але без створення нормальних резервів, без поповнення втрат особового складу неможливо нормально вести війну і перемогти. Це розуміють всі військові. Зеленський, до речі, теж це розуміє, але бажання перемогти на виборах більше, ніж бажання перемогти у війні. Тому можу сказати, з Зеленським перемогти буде неможливо. А це зрозуміло, бо Зеленський концентрований, наприклад, на рятуванні своїх посіпак, ну, вивез Дениса Комарницького з залучанням представників ес бе у, ем ве ес і контрабандистів показало, що врятувати свого м- корупційного посіпаку для Офісу президента дуже важливо, щоб він не дав покази на те, з ким він працює в Офісі президента. До речі, це не перший випадок. Так ми бачили вже із Одарченко, тим депутатом, який давав хабар Мустафі Найєму, якого взяли і е, якого вивезли потім в Румунію, в Румунію так само, як вивезли Комарницького. Тому те, що будуть рятувати корупціонерів, вірю. В те, що будуть посилювати Збройні Сили України, маю сумнів. Особисто глядячи на те, що з відкритих джерел навіть відомо, що Агентство оборонних закупівель не заключав в січні-лютому контракти на постачання снарядів. Хочу пояснити, що це значить. Снаряди не можна прийти і купити зараз. Ти контрактуєш їх, оплачуєш, їх роблять і тобі віддають. Якщо ти не замовив, ну, якщо ти замовив, наприклад, в січні, щоб отримати, заплатив в січні, вибачте, за снаряди, то отримаєш ти їх десь там за півроку в кращому випадку. В кращому випадку. Ще раз кажу, черга може бути значно більше. Так от, якщо в січні ми не, отри... не заключили цей контракт, то в червні снаряди ми не отримаємо. Якщо в лютому ми не заключили контракт, то в липні ми не отримаємо. Якщо в березні не заключений контракт, то і в серпні. І три місяці ми будемо без снарядів. Це називається снарядний голод. До чого це призводить? До втрати позицій, до загибелі військових, до трагедій. Але ще раз, поки б'ються за владу, контракт не заключають. Окрема історія – це про міни. Ті самі міни, які були браковані, які досі в повному обсязі не поставили, не забезпечені е, постачальника Збройних сил України. Так от їх знову замовляють, знову держава. І тут з'являється перше запитання. Так це так готуються до повномасштабки нового, нової наступу росіян? Повномасштабний наступ, тисячі кілометрів. Це величезний наступ. Але що ми бачимо? Мобілізація провалена і вона не проводиться повноцінно. Система мотивації знищена і нові кампанії не запроваджуються. Ну, кампанія, коли пропонують підписати контракт в обмін на п'ятнадцять тисяч чізбургерів від Міністерства оборони, це жахіття. Або підписати контракт вісімнадцять років на службу в З С У і мати можливість ну, утриманку собі придбати за мільйон гривень. Саме це пропонують сьогодні в Міністерство оборони. Але давайте відверто казати, це не рятує ситуацію. Більше того, на фронті ті наші командири, які тверезо мислять і спокійно оцінюють ситуацію, вони кажуть, що на півночі російські і північно-корейські солдати майже позбавили нас того важливого козирю, який відвоював раніше, який був у нас, це про Курщину, відвоювавши частину, і вони вже готові до наступу. Це Сумщина. А також ці сили можуть бути перекинуті, наприклад, на схід, на Покровськ, там знову активізація йде. Зрозуміло, що росіяни готують справді наступальні дії, і які можуть тривати не лише там три місяці, шість чи дев'ять місяців, майже весь двадцять п'ятий рік. І це говорить про те, що вони не готуються до перемовин, які в голові Зеленського, або до миру, який в голові у Трампа. А вони готуються до захоплення нових частей України, і цьому треба протидіяти. Тут треба готуватися на всіх рівнях. От чи готова наша влада, маю великі сумніви. Особисто бачачи, як посилились бої під Покровськом, і це один з головних опорних пунктів оборони України і ключовий вузол фактично в Донецькій області зараз. Фактично, якщо його захоплять, це буде не тільки можливість захоплення остаточно всього регіону, а й пришвидшить всі процеси. До речі, росіяни розглядають можливість не тільки захоплення, а намагання оточити це місто і рухатися далі, а місто в облозі не зможе воювати. Це теж треба розуміти. Я сподіваюся, що Верховний головнокомандувач не буде втручатися в керування фронтом, який зараз нормально, до речі, керується Драпатим, Наєвим та іншими фаховими офіцерами, які без порад Зеленського зможуть утримати, якщо будуть забезпечені зброєю, снарядами і особовим складом. А це вже питання до Зеленського. Саме його люди на всіх рівнях стоять е- і повинні це робити. Ну, саме вони призначені. І тут стає головне запитання: а чи можуть люди, які за три роки не змогли побудувати систему мобілізації, які не проводять мотиваційні кампанії, які не змогли забезпечити всім необхідним Збройні Сили України, ми і далі залежні від наших партнерів, але окрема історія навіть від волонтерів, тому що якщо волонтери забезпечують Збройні сили дронами, а не держава, то це говорить тільки одне: для виживання держави громадяни роблять більше, ніж її керівництво. А, так, за останні два місяці росіяни помітно видохнулися. Протягом а, десяти днів березня ми навіть бачимо, що вони взяли таку своєрідну а, паузу, і це помітно під е, Покровськом. Але це говорить про те, що вони не відмовились від свого бажання, а те, що вони тримають паузу, накопичують сили. До речі, Збройні сили непогано повибивали всю техніку, і зараз у росіян дуже повільно йде забезпечення технікою. Але рано чи пізно резерви будуть накопичені. І тут треба давати собі відповідь. Готова Україна до відбитого цієї атаки чи ні? Те, що Збройні сили України можуть зробити все неможливе і неможливе, я впевнений. Головне, щоб Збройні сили України були забезпечені всім – дронами, ракетами, снарядами, зброєю, Б К, фортифікаціями, мінами та багато чим ще. Ну і скидами для дронів, а не лише самими дронами. А, а оце вже питання, тому що, бачучи, як ті люди, які три роки не можуть забезпечити українську армію, залишаються на своїх посадах тільки тому, що вони лояльні, хоча й некомпетентні, ну тоді в мене багато запитань. І треба розуміти, що у всіх проблемах і провалах, які відбудуться на фронті, через недостатнє забезпечення або погану укомплектацію військових будуть відповідати де юро тих, хто призначить Банкова, а де-факто винний в цьому особисто Зеленський, який керує всіми процесами, і його п'ять-шість успішних менеджерів. Уважно слідкуємо за цим, за цією ситуацією і розуміємо, цей наступ більш ніж реальний, цей наступ небезпечний, про нього знаємо. Цікаво, чи готується Зеленський зараз знов до травневих шашликів, чи все ж таки готовий змінити ситуацію? І тоді знову запитання. Так де ті сімсот п'ятдесят ракет, про які він казав, чи знову балачки?
І добре, якщо з усім іншим не балачки, а реальні якісь будуть зміни. Без змін зупинити ворога і перемогти неможливо. Бо ці люди, які керують країною зараз, це довели. Без змін за три роки вони не змогли перемогти ворога. Вони змінили головкома, це не покращило ситуацію. Вони змінили військкомів, це знищило мобілізацію. Вони взяли під контроль оборонно-промисловий комплекс, і там зараз предкатастрофа. Про це навіть Федерація роботодавців України заявила. Все, за що вони беруться, перетворюється на прах. І це треба розуміти. Їм треба робити висновки, змінювати підхіди і заміняти тих, хто некомпетентний. Бо інакше ми не переможемо. Це інакше буде шлях до поразки.